Я дійшла до останньої петельки першого ряду. В неї зв'язала останній стовпчик другого ряду. Зараз буду переходити на третій ряд. Яким чином, ще раз вам поясню. Для наочності знов під'єднаю нитку іншого кольору. Отже, пров'язую зараз три петельки воздушних. Раз, два, три. Рожеву ниточку підтягнула. У мене три зараз петелечки голубого кольору. І перегортаю, перегортаю нашу роботу. Оцей перший наш стовпчик є продовженням останнього стовпчика. Тому ми будемо в'язати наступний стовпчик не в першу петлю, а в другу, тому що в'яжемо вже другий стовпчик. І будемо зараз в'язати стовпчики з накидом в два прийоми.